Слухайте дуже уважно це відео, розповсюджуйте, воно страшно важливе. От, потім, а, як зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю Рашка їх захопити може. Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить в цій ситуації українцям. Розповсюджуйте. Багато українців пишуть, так, полякам кажуть, надо, хай узнають, що таке дрони. Ви що, с ума сошли? Ми якщо це наше останнє окно стало, через яке нам зброя доходить, Польща, якщо, не дай Боже, Польща вообще не за Польща може сказати чао, ми зараз П П О так вистроїмо, ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, Україна. Ми вам перестаємо постачати зброю, того що ви ж бачите, дрони летять, зброя, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польщі, на складах, ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. На що воно нам надо вообще? От шукайте собі інакші шляхи, як будете це поставляти, ми з цього процесу виходимо. І, в принципі, Росія це і хоче ще зробити. Поняли? Скільки зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. Та не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізати все і так далі. Прийняли? Дивіться, тут арабів і так далі, тут же немає в Польщі майже. Українців прийняли і працюють. Ну, розказують щось і так далі. Але працюють, живуть і так. Я зараз в Польщі, поняли? Все, мені ні разу спірдаляй на Україну не сказали. Польща нам дуже допомагає. Да, з зерном та були проблеми і так далі. Але хто знає, як ми до Польщі відносилися, якби таке сталося. Але враховуючи економічний ріст зараз Польщі, що в них окей, вони розвиваються, вони за декілька років догонять Італію просто нереальних масштабів. Вони до останнього будуть петлять від воєнного якогось конфлікту з Росією. Тобто вони будуть до останнього очі закривати. Саме тому зараз і прийняли в НАТО а, і в ООН четверту статтю, а не п'яту. Тобто п'ята – це вже де мають вписатися в драку якусь там, да, друг за друга. Четверта, де вони консультують тільки один одного. І у них там сорок вісім годин, щоб вияснити, що робити з цією Росією. От хочуть відкинути зараз допомогу Україні, на це спровокувати, але я дуже надію, що Польща на це не поведеться, що вони продовжують допомагати, що вони просто поставлять більше П П О, будуть більше охороняти ці склади і продовжують допомогу Україні. Потім, а, скоріше за все, відріжуть країни Балтії. Що їм стоїть? Калінінград, отак, Рашка, Калінінград, там Білорусія, отак, раз тока. Латвії, Литви, Фінляндії немає, поняли? Ну, просто немає. І їм нічого не стоїть потім на Польщу нападати. Ну, реально, гляньте карту, відкрийте карту. Їм Латвію, Литву забрати, це отак. Поняли? Просто отак. Це ще одна з причин, чого зараз НАТО не хоче дуже активно якісь там військові дії розпочинати. Бо прекрасно розуміють, як, як це кончиться. Або це вже третя світова буде. Все. Ну, тобто, і капець економіки всіх країн, і Європі, і, і Америці це буде на руку, і Китаю це буде на руку. Бо Китай прийде після цього всього і забере все, що захоче. І Америка те саме може зробити. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються за все. Всім па-па.